Друзі, привіт! Все ж таки я вполювала оці фіолетовий Birkenstock в останній день завозу. Хто дивився моє відео раніше, я була в перший день і бачила їх, але вони дуже дорого важили. Сьогодні я їх взяла просто за копійки, за чотирнадцять п'ятдесят вісім гривень і нуль тридцять вісім центів. нуль тридцять вісім центів, ну просто я в дикому, в дикому шоці, <laughs> як можна так сказати. Їх відмити просто треба. Бачите, яка ціна на нові і навіть на eBay їх дуже дорого продають. Потім ми бачили converse, я залишу посилання під відео. І оці converse також дочекалися мене, тільки я забула їх поставити на вагу. Повне відео я не знімала про цей останній день, от ці кусочки вам показую. А завтра, післязавтра буде повне відео зовсім з іншого магазину, так що очікуйте, чекаю на вас.